Бог каже: вибери благословення чи прокляття. Бог настільки люблячий, що Він дав мені вибір. Я вибираю, що буду мати у своєму житті: проблеми, хвороби чи щастя і благословення, які йдуть від Бога. Та Ісус їй сказав: «Я воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, але буде жити». Біблія показує, що Ісус – це і є Слово Боже. Щоб не померти і жити вічно, мені потрібно прийти до Біблії, просто почати жити так, як каже Бог. Зброя проти диявола – Слово Боже. І тому перше, за що взявся диявол сьогодні, це Слово Боже. Він хоче його спотворити, перекрутити, добавити, дописати, забрати. Коли Ісус був на землі, Він вчив нас бути воїнами і боротись, і розуміти, що наша війна не проти плоті, тіла, не проти крові, а проти духів злоби піднебесної. І Бог показував, як приходить до нас дух смерті. Він діє через хвороби, через болі, через муки пекла. І ось душевні муки людини, вони незрівняні ні з чим. І хто відчував душевні муки, той розуміє, що це біль, до якої немає таблетки. І кажуть, що навіть можна біль фізично перетерпіти, але душевні страждання, вони найстрашніші. Якщо в нас є душевні страждання, це вже показує, що є присутність духу пекла. Коли Ісус приходив, Він саме з цими ворогами і боровся, і показував це нам, що я даю вам зброю проти духів злоби піднебесної. Яка зброя? Це Слово Боже. Ісус сказав: «Я життя, я ваше воскресіння». І коли в наше життя приходить це воскресіння, приходить Ісус Христос, приходить Його Слово, тоді смерть від нас втікає. Ісус прийшов в цей світ і проповідував, але не для того, щоб ми цих 70-80 років жили для цього земного, для цієї матеріальності. Він фокусував нас і вчив про Царство Боже, фокусував нас на вічності. Перше послання до Коринтян, 15 глава, 19 вірш. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Коли ми фокусуємося на всю цю матеріальність, на це земне життя, вкладаємося в це земне життя, то ми самі нещасні. Щоб увійти в Царство Боже, мені потрібно віддати життя для Бога. І Біблія показує, що якщо я живу цим матеріальним світом, всім цим смертним, яке рано чи пізно пропаде, то я ніколи не зможу віддати своє життя Богу. І Бог показує, що ті, хто віддають своє життя за Ісуса Христа, вони є переможцями. Переможцями пекла, аду в своєму житті, переможцями духу смерті, тому що Ісус, Він переміг смерть і переміг пекло.
І Він дав нам зброю, це Слово Боже. В книзі Откровення описує, як виглядає Ісус Христос, і там показує, що з Його вуст виходить меч обосічний. Що це таке? Це Слово Боже. Тому що Біблія каже, що одним словом Бог переможе диявола. І це слово Ісус Христос залишив нам. Це Біблія. Слово Боже – це зброя проти диявола. Тільки перебуваючи в Слові Божому, я зможу перемогти дух смерті, дух образи, цю ненависть, дух хвороби, ці всі проблеми у своєму житті. Якщо я не вірю у Євангеліє, але фокусуюсь на емоціях, проблемах, за цим всім стоїть дух муки, дух пекла. А хто стоїть за стражданнями в моєму житті? Ісус каже: я прийшов вам дати життя і життя з надлишком. А диявол прийшов бити і погубити. За стражданнями це все злі духи. І вигонити я їх зможу тільки Словом Божим, тому що Бог сказав, що духи аду не переможуть церкву. Бог дав мені це життя, щоб я врятувала свою душу. Але кому і чому я віддаю своє дорогоцінне життя? Кому я його присвячую? Богу, який обіцяє мені життя вічне, чи я присвячую його для цієї матеріальності, яка і так пропаде, яку я і так не заберу з собою? Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Потрібно боятись Бога і слідувати за ним, тому що в його руках все. Він забрав ключі від пекла і від аду. Бог розподілятиме, куди я піду, у життя вічне. Якщо тут на землі я не хочу слухати Бога, не хочу вивчати Його Слово, віддавати своє життя за Ісуса Христа, то я піду туди, куди відправить мене Бог. А Бог, Він люблячий, але й справедливий. І Біблія показує, що судимі всі будуть по Слові Божому. Якщо я не буду жити так, як сказав Бог, Він мене так і буде судити. Якщо ти не жила, не виконувала волю мою, ти йдеш в життя вічне, але в пекло. Кожному з нас потрібно подивитись на своє життя, що там відбувається. Якщо в моєму житті є хвороби, проблеми, ненависть, сварки, війни, то хто за цим стоїть? Бог дає тільки благословення і любов. То якщо в моєму житті все погане, то чи є в моєму житті так насправді Бог?